Вітаю вас, пані та панове, з вами Олександр, і сьогодні на огляді вхідні двері Булат комплектації ТЕРМО Статус. Давайте розберемося з вами разом, з чого складаються і в чому особливості даної комплектації. По-перше, в даних дверей максимально товсте полотно, це сто п'ять міліметрів. За рахунок товстого полотна забезпечиться краща шума та теплоізоляція. Звукоізоляційний поріг даних дверей сорок два децибели. Зверніть увагу на неокласичний дизайн даних дверей. Зовнішня накладка в моделі двісті шістдесят дев'ять, колір хром. Фурнітура у нас квадратна чорного кольору. Лиштва йде в рівень з полотном. Внутрішня накладка даних дверей в моделі двісті шістдесят три. Це також неокласичний дизайн, колір білий матовий. Тобто плівка взагалі без ніякої текстури дерева. Вона ідеально гладка. Фурнітура також чорного кольору, квадратна. Коробка на даних дверях виготовлена у двокольоровому поєднанні. Це опція термо. Завдяки чому з внутрішньої сторони вашої оселі двері будуть виглядати ще краще, так як коробка по периметру білого кольору. А також на коробці присутній нержавіючий поріг, який продовжить термін експлуатації. Нержавіючий поріг знаходиться в захисній плівці. Після монтажу дверей плівка демонтується максимально простим та зручним чином. На даній комплектації встановлена надійна італійська фурнітура Securemme. Securemme – це про захист вашої оселі. Верхній замок у нас совального типу, він на чотири оберти. Також в одному корпусі з замком присутній нічний засвіт. Він або закритий, або відкритий. Доступу з зовнішньої сторони до даного нічного засува немає. Вільний замок також від італійського виробника Securemme. Це циліндровий замок, який працює на три оберти, і він циліндровий. Прошу звернути увагу, що в даному замочному механізмі встановлений циліндр Securemme К два. Додатковий огляд на циліндр ви можете переглянути в описі, але коротенько, це циліндр, який можна один раз перекодувати, І є два ряда активних пінів безпеки. Тобто це циліндр підвищеної зламостійкості. Товщина ригеля верхнього замка та нижнього замка складає шістнадцять міліметрів. Компанія Двері Булат рекомендує обслуговувати циліндровий механізм за допомогою В Д сорок або аналогів. Це відбувається максимально просто, ви вставили ВДшку в замочний механізм, пшикнули декілька разів, механізм промився, змастився, і це забезпечить довговічність експлуатації та користування даним механізмом, тому не нехтуйте цими правилами та обслуговуйте циліндр. Полотно даних дверей має чотири ребра жорсткості. Це три горизонтально і одне додане вертикальне ребро жорсткості. Також в області верхнього та нижнього замка присутні металеві кармани, які посилюють дане місце. Полотно утеплене мінеральною ватою та фольгованим утеплювачем. Це забезпечує кращу теплоізоляцію вашої оселі. На даних дверях присутньо три петлі. Петлі на підшипниках. Підшипники забезпечують довговічність експлуатації даних дверей, а також плавність користування. Тобто двері м'ягенько закриваються та відкриваються. На полотні присутній шильд двері Булат, остерігайтесь підробок. На полотні присутні три антизрізи. Антизрізи забезпечують додатковий захист у разі спилювання дверей з петель. Також на коробці присутній фірмовий шильд двері Булат, на якому дублюється інформація, згідно якого Д С Т У виготовлені дані двері, серійний номер та дата виготовлення. Термін експлуатації даних дверей двадцять років. А також компанія Двері Булат має сертифікат європейський ІСО. Дверна коробка виготовлена з гнутого профіля. Це холодна катана сталь, товщина металу один і п'ять міліметра, коробка утеплена всередині мінеральною ватою. Також на коробці присутні шість ребер жорсткості. Ребер жорсткості розташовані в тих місцях, де знаходяться місця для кріплення даних дверей. А це місця для анкерів. Ширина дверної коробки сто десять міліметрів. Коробка з внутрішньої сторони додатково зашита металом. На коробці присутній регулятор притвора, за допомогою якого можна відрегулювати щільність прижиму полотна до коробки. Також на коробці присутні посилення з металу в області ригелів верхнього та нижнього замка. Так як у нас загальна товщина один і п'ять, дані посилення також мають товщину один і п'ять міліметра. І загальна товщина металу в області замків це три міліметри. Металевий каркас, так як і полотно, і коробка пофарбовані з двох сторін для більш довготривалої експлуатації. Товщина металу на полотні в даних дверях складає один і чотири міліметра. Це холодна катана сталь. Також профіль полотна даних дверей виконаний з того самого металу холоднокатаного, але товщина один і п'ять міліметра. Ем Д Ф панелі на дверях з двох сторін по шістнадцять міліметрів. Торець полотна зашитий в колір внутрішньої накладки. До нижнього циліндрового механізму Сікураванка два в комплекті йде шість ключів. Один ключик монтажний, та п'ять ключів, які знаходяться в герметичній упаковці. Циліндр він прокодовується один раз. Верхній сувальний замок Securemme має в комплекті п'ять ключів. На ключиках присутнє пластмасове наголів'я, які забезпечать ергономічність використання даних ключиків. А також присутня фірмова система в даному замку SecurMap, яка підіймає рівень зламостійкості даного замка. Дана комплектація Термостатус модель двісті шістдесят дев'ять ззовні та двісті шістдесят три з внутрішньої сторони є в наявності на складі. Вони є як вісімдесят п'ятого розміру, так і дев'яносто п'ятого, це ширина, а також ліві та праві. На відео зараз ви переглядаєте це ліві двері. Гарантія на дані двері та на замочні механізми в цілому. Загальна гарантія п'ять років. В комплекті до дверей йде фірмова упаковка двері Булат, в якій знаходиться гарантійний талон. А стосовно гарантійного талону у нас є детальний відеоогляд, як його правильно заповнювати. Ви можете переглянути цей огляд за посиланням в описі. Також ключі від верхнього та нижнього замку і заглушки в коробку. Дані двері комплектуються фірмовою ручкою двері Булат. Дана ручка, вона комплектується окремим місцем. Тобто на момент, коли ви забираєте двері з пошти чи забираєте двері зі складу, зверніть на це увагу, що ручка вона буде окремим місцем.